Друзі, вітаю! Помер Папа Римський в велике свято Великодня. А Дональд Трамп обіцяє і українцям, і росіянам заробляти статки, шалені гроші. Правда, в попередньому посту каже, правила нав'язує той, в кого вже ці гроші є, типу натякаючи на себе. Але давайте обговоримо секретний план Трампа, який українській делегації американці передали в Парижі. Там є три серйозних пункти, які Україна не те, що погодиться чи не погодиться, які Україні дали на подумати і кажуть, що в кінці наступного тижня, тобто цього тижня, ви будете в Парижі, а тому давайте, будете в Лондоні, тому давайте там і обговоримо другу частину. А загалом історія виглядає наступним чином. Американці запропонували певний пакет і почали уже цим пакетом трошки придавлювати Росію. Видно прогрес, що Трамп трошки зайняв більше проукраїнську сторону, але все ще залишається цей план для нас невигідним. Я б навіть сказав, надзвичайно сильно в стратегічному плані. Що ж там привезли заморські посланці? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, у нас 1 300 000 не підписаних. І коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує україномовний контент, він піднімається, більше українців прекрасних його можуть побачити, відповідно, швидше збори і швидше, і більші ці збори потім по факту. Тому, будь ласка, підпишіться, бо якщо ви не підписуєтеся, росте російськомовний контент, і тоді збори на їхню сторону, типу як це робила співачка Йола. А друге, я попрошу вас зробити донат. Вчора ми в перший день Великодня про це не говорили, але дуже прошу військовим, які напередку захищають країну. Ми збираємо з вами 2 мільйони, більше ніж 1 600 000 ми вже зібрали. Нам треба 2 мільйони, потім робимо паузу, як зазвичай, відпочиваємо і готуємось до нового збору. 300 тисяч, ну це по 50 копійок з кожного підписника на цьому каналі. Нас з вами вже майже 700. Ну, от, тому потрошки, а хто може 500 і 200 взагалі буде ідеально. Будь ласка, банка, картка PayPal, ну і на PayPal там кожна душа може розгулятися, і євро, і фунти, і канадські з австралійськими долари. Тому, друзі, в честь Великодня зробіть донат. А я починаю. Генштаб наш каже, що на фронті в неділю понад 80 бойових зіткнень, з них 36 тільки на Покровському напрямку.
Міністр закордонних справ Чехії пан Ліпавський каже, що перемир'я Путіна – це як оголосити голодування і тихо на ничку їсти цукерки. Ось так от влучно і точно CNN Prima News прокоментував Ліпавський перемир'я із Путіним. Загалом в Штатах росіяни ж почали бігти, що Путін головний переговірник, от, але насправді ні. Загалом в Штатах сказали, що можеш 30 годин, давай 30 днів. Україна сказала, давайте хоча б балістикою не стріляти і довгі удари не робити, тому що ось саме такі удари, коли включається тривога, приносять дуже багато шкоди, і Зеленський закликав Путіна не робити довгі удари. Україна зі своєї сторони обіцяє начебто не робити удари нашими дронами по їхніх нафтобазах. А поки що відповіді Росії немає. Пєсков вийшов, сказав, що все, 30 годин минуло, нових задач Путін не давав. Насправді, я вам ще раніше казав, 2 тижні тому, що буде і обмін. От, оскільки Путін не буде підписувати ніякий мир станом на Великодень, він запропонує певне затишшя, він його запропонував, правда, вони обіцяли більше. Обмін обіцяли від 1000, в кращому випадку, всіх на всіх. Друге, що вони обіцяли, це зрозуміло, що затишшя, але мало бути з Великодня до 9 травня. Ну, Путін, як зазвичай, обманює, не дотримує своє слово, тому і все те, що вони обіцяли, не сталося. Трамп каже, сподівається, що Україна та Росія наступного тижня укладуть угоду і зроблять статки. Це він написав в своїй «Народній правді», соцмережа, якою він володіє, яка зробила його мільярдером, яку він вивів на біржу. Він каже, що з наступного тижня мається на увазі якраз таки вже, ну, я думаю, цей тиждень, але враховуючи, що він це писав в неділю, то тобто цей тиждень це типу зараз який триває, а наступний повинен бути типу через один, але зустріч в Лондоні буде уже цього тижня. От, тому побачимо, який тиждень Трамп мав на увазі. Хоча ні, hopefully Russia and Ukraine will make a deal this week. Цього тижня. Тому для нас це цей тиждень, так. Тому що неділя починається, тому великі очікування на Лондон. Ну і каже, всі будуть робити статки, fortune. Ну хорошо, подивимося, які статки. Wall Street Journal озвучило позиції Трампа, які дали українській делегації на розгляд щодо завершення війни. Що вони там поклали в цю історію? Wall Street Journal розібрався з матеріалом. Незрозуміло я, правда, вони посилаються на джерела, я не знаю, чи це наші джерела, чи американські. Ну, але воно підтверджується по дипломатах, з якими я спілкувався.
Що пише Wall Street Journal? Вони хочуть три речі від України. Хочуть, щоб Україна визнала окупацію Криму. Не всі території, де зараз знаходиться Росія, а тільки Крим, що не підходить Україні. Хочуть, щоб Україна відмовилась від вступу в НАТО, а територія Запорізької атомної електростанції буде міжнародною. Станцію передають нам або американцям, більш за все нам. Ну і сама територія навколо, вона буде міжнародною, каже Wall Street Journal. Причому в Парижі це озвучили, а в Лондоні цього тижня, в другій половині тижня, повинні дати відповідь. Ну, наша делегація приїде, порадиться, подумають, поб'ються яйцями, відсвяткують Великодень і, власне, поїдуть в Лондон відповідати. А це все відбувається в рамках партнерського табору. Ми, французи, британці і американці. Якщо ми знаходимо певний консенсус всередині, а ми кажемо, що Крим не підходить, максимум, що ми можемо погодитись на територію міжнародну навколо атомної станції, якщо вони її повертають, от, але зрештою виникають запитання. Ну, як мінімум, питання НАТО дискусійне, типу Росія каже, визнайте, що ви не будете вступати. Ну що, визнати, щоб що? Зараз, коли буде готовий вступ, ну, наприклад, ми вносимо в Конституцію, да, що Україна не вступає в НАТО. У нас зараз внесено, що вступає, вносимо, що не вступає. Ну, от. Потім відкриваються двері, ми бачимо, що можемо зайти. Швиденько міняємо Конституцію і заходимо. Типу, що тут вони вимагають? Ну, теж, я говорив, що НАТО – це переговірна позиція, ми можемо росіянам обіцяти, що хочеш, але тільки будемо бачити можливість вступу в НАТО, вступимо. Зараз там в НАТО трошки бембіки, вони не можуть скласти план і порядок денний, але тим не менше, ну, це переговірна позиція. Чи хоче Україна в цілому вступити в НАТО? Так. Чи вступить вона? Так. Чи вступить вона, якщо буде проти Росії? 100% вступить. Чи наплювати на позицію Росії? Точно наплювати. Чи буде Україна, якщо Штати виходять з європейського континенту одною з найсильніших армій? Точно буде. Точно буде. На рівні з німцями, французами, британцями, турками буде Україна. От. Тому зараз, ну і кажуть, що тому один з пунктів – це міжнародка навколо ЗАЕС і теж дискусійний, але хоча б, ну, типу, забираємо його від Росії, а потім з міжнародного заберемо в своє. Типу, тут Україна зможе як мінімум обіграти цей пункт, просто міжнародний не значить російський, не білоруси там будуть миротворцями і, наприклад, не китайці. Але, що важливо, вони хочуть, щоб атомна станція давала світло на окуповані території. Що це значить? Що значить, території Штати не готові повернути, типу Донецька, Луганська. Друге, Я вам говорив, що ці передачі світла несуть за собою велику кримінально-політичну схему, будуть ставити між окупованими територіями і атомною станцією криптобіржу. Аналогічна історія з гідроелектростанцією в Грузії, коли ставлять біржу, гроші, електроенергія заходить на крипто, не біржу, ферму, криптоферму, вона майнить біткоін, а потім цей біткоін частина йде на Москву, частина йде на внутрішню політичну корупцію. Ось тут теж треба розуміти, що в ОПЗЖ буде кожен рік по 1-2 мільярди. Ну, там вже буде нове ОПЗЖ, не Юрій Бойко і не Юрій Павленко, якого вони в Трускавецькому Міротелі нещодавно висували кандидатом в президенти. Бойко в одному з своїх готелів зробив з'їзд партії регіонів, каже, скоро Путін дасть нам можливість балотуватися, підемо, значить, плюндрувати українську демократію. Ну і Бойко каже, оскільки я не зможу йти, типу, Шуфрич в в'язниці, давайте Юрія Павленка висунемо кандидатом в президенти, ну і, типу, буде представляти ОПЗЖ. Ну, цікава у них теорія, 100% нічого не вийде, але бачимо, що ці російські недобитки все рівно намагаються десь, скажімо так, продукувати ось ці політичні спроби все рівно повернутися в політичне русло. Що дуже важливо, в Франції нема британських партій, в Німеччині нема французьких, в Італії немає, не знаю, голландських. Так, є країни, де є партії інших країн. Ну, наприклад, в Алжирі є квота на французькі партії, чи ще десь в Африці. Тобто це колонізація. І якщо побачите, що нам нав'язують російську партію і її будуть розширяти і заводити, знайте, що це прописано в домовленостях. Зразу треба попередити наших переговірників. Ніяких російських партій, гарантованих Путіну, ніяких російських партій, гарантованих Росії. Якщо ви на це погоджитесь, значить вони здали країну і зробили її колонією. Ось це, що треба розуміти. Точно так же з цією криптофермою. Це спроба колонізації легально-нелегально заводити гроші. Просто щоб ви розуміли. Ну і останнє, що я вам хотів сказати, понтифік Папа Римський так і не зміг приїхати до України, чи не дуже хотів, чи дійсно життя обірвалося на цьому моменті. Вчора він ще мав зустріч з Джей Ді Венсом, от, але сьогодні вже папа перейшов у вічність, помер у віці 89 років. Про це повідомляє офіційний Ватикан. Папа був першим латиноамериканцем, лідером католицької церкви. От, Франциск страждав від різних хвороб протягом свого 12-річного папства. Як повідомили в Ватикані, сьогодні вранці о 7:35 єпископ Риму Франциск повернувся додому до отця. Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом змушені повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска, оголосив кардинал Кевін Фаррелл в ефірі телеканалу Ватикану. Хорхе Маріо Бергольо був обраний папою римським з ім'ям Франциск 13 березня 2013 року, що здивувало багатьох спостерігачів церкви. Він успадкував церкву, яка зазнавала нападок і скандалів сексуальних, і інших. Ну от роздиралися між особицями, ну і, власне, він очолив Ватикан. Багато намагався реформувати, але бачимо, що в кінці не розпізнавав уже добро і зло і намагався обіймати Росію, тому що кількість агентури, яку Росія туди присилала, його обнімала, була надзвичайно великою, тому дуже часто меседжі були спотворені. Дійсно, папа запам'ятався і багатьма гарними речима, які він намагався провадити в країнах Африки, в країнах Латинської Америки. Ну от, папа переходить у вічність, ну а зараз кардинали будуть визначати нового папу. Дуже важливо зараз Україні задати тон і тренд обговорення того, що папа може бути українцем. Перед розвалом Радянського Союзу папою призначили поляка. Якщо ми хочемо розвалити Росію, якщо ми хочемо утвердити Україну, якраз таки український папа міг би претендувати на заняття його місця. Для нас це було б не просто підтримкою, для нас це було б шаленим геополітичним меседжем. Для нас це було б надзвичайно сильним, <clears throat> скажімо так, політичним, дипломатичним кроком. І Святослав Шевчук, блаженніший, мені здається, міг би бути шедевральним лідером, від якого весь світ тільки виграв. Світу сьогодні і в політичному, і в релігійному значенні дуже не вистачає лідерства України, дуже не вистачає цінностей України, дуже не вистачає країни, яка бачить на своїй шкірі, що відбувається зі світом і як його лікувати від таких паразитів, як, наприклад, недобита напіврозпадена імперія. А ще сьогодні, друзі, 21 квітня, 6 років тому, президентом став Володимир Зеленський. Ну от, переміг Петра Порошенка, переміг стадіон, об'єднав країну. 73% – це дуже великий рейтинг. Зазвичай такий брав, якщо мені пам'ять не зраджує, Кравчук.
От, можливо, навіть Кучма вже так багато не брав, не пам'ятаю. Ну от, але точно не брали інші. Ну от Зеленський взяв супер багато і 6 років через війну, не через тому, що в нас диктатура, а через війну він знаходиться на своїй посаді. А напишіть в коментарях, ті, хто голосував, ті, хто не голосував, не треба. Зрозуміло, що ви будете писати. <laughs> Зрозуміло, що ви будете писати. Ті, хто голосував, напишіть щиро, без агітації і реклами, чи задоволені ви своїм вибором. Розчарував, не розчарував. Це перше. Друге, щодо Трампа і ось цих трьох пунктів, якою має бути відповідь України. Третє, як ви гадаєте, якщо, наприклад, одне з трьох чи два з трьох Україна готова буде, зрозуміло, що Крим взагалі не обговорюється, чи готова буде Україна, якщо привезе, наприклад, два з трьох, чи готові будуть європейці, американці їхати з нами і додавлювати Росію? Тобто, чи вийде з цього певний мир, чи не вийде? Ось це дуже важливо, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і третє, як вам ідея Шевчука як папи Римського? Напишіть, будь ласка, все це в коментарях. Дуже попрошу в цей прекрасний світлий день, другого дня Великодня, зробіть донат нашим хлопцям. Гострі картузи воюють на Донбасі, дуже сильні, потужні, класні молоді хлопці. І нам дуже треба дозбирати до 2 мільйонів. Нам залишилось практично трішки. Нам залишилось 400 тисяч. От, давайте, будь ласка, докинемо решту і потім зробимо невелику паузу. Ну і підпишіться на канал. 1 300 000 з вас не підписані, і це дуже-дуже погано. Всюди, де не присутні ми, в ці шпарини залазить російська пропаганда. Тому ваша підписка допоможе робити донати більшими і швидшими. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!